Миколаївська гімназія номер 64. 7 Б клас, Сідоров Роман. Мій твір-роздум на тему "Якби я був мером міста". Я закоханий палко, без тями, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ці прекрасні рядки належать одному з славетних письменників України, талановитому митцю з незвичайно чуттєвим світосприйняттям, патріоту своєї держави Василю Симоненку. Саме так він розкриває свої безмежні почуття до України, проявляє свою любов та вдячність землі, на якій народився та жив. Мабуть, на світі немає жодної людини, яка б не розуміла його позиції, не розділяла почуттів, адже усі ми завжди з гордістю та особливим трепетом згадуємо рідний край, місце, де народилися, стежки, по яких ходили маленькими ніжками. Рідне місто, скільки яскравих емоцій викликає це словосполучення. Як сильно воно зігріває душу, тішить, ніби заколихує. Пишаюся тим, що маю за честь народитися та жити в одному з найвеличніших міст України – Миколаєві. Місті, заснованому понад 250 років тому, але яке й сьогодні активно розвивається. Місті, сила та міцність якого було доведено на початку 2022 року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так саме Миколаїв став тією бронею, що взяла удар на себе, тим самим захистивши інші населені пункти Південної України. Миколаїв – місто-герой, місто неповторне, самобутнє та гостинне. Саме тому воно має розвиватися та розквітати. То, від чого залежить омріяний багатьма невпинний розвиток, як саме досягти значних змін та, зберігши історичні пам'ятки, побудувати сучасне місто? На мій погляд, запорукою постійного розвитку та процвітання певної територіальної одиниці є вдало обрана влада, для якої добробут мешканців понад усе. Благоустрій міста, створення необхідних умов для комфортного життя людей, підтримка та допомога – усе це безсумнівно лягає на плечі міського голови.
Основна місія якого розвиток міста та покращення життя його мешканців. Місія важка, але благородна. А для того, щоб вона стала можливою, необхідно всім серцем любити справу, якою займаєшся. На хвилинку, уявивши себе мером міста, я замислився, а що б зробив для улюбленого Миколаєва я? Чим особисто можу бути корисним місцю, де народився? Щоб стати успішним мером, на мою думку, необхідно у першу чергу усвідомити весь масштаб відповідальності, мати чітке розуміння та уявлення того, до чого прагнеш, бачити результат, який зрештою хочеш отримати. Дуже важливо працювати не самотужки, а разом із командою професіоналів, людьми, які розділяють твою точку зору, прагнуть також змінити життя людей на краще. Одним словом, спочатку я разом із своєю командою створив би модель міста своєї мрії, склав своєрідний план, стратегію розвитку. Плануючи свою діяльність на майбутні декілька років, я б намагався охопити усі необхідні сфери для комфортного та повноцінного життя мешканців. Для покращення економічної ситуації відновив би роботу усіх заводів та фабрик, розташованих на території міста. Створивши нові робочі місця, залучив би максимальну кількість працівників. Особливу увагу звернув би на молодь, заохочуючи її не виїжджати на чужину, а працювати на благо міста. Оскільки показником високого рівня життя мешканців є безпека, міцне здоров'я та якісна освіта, при розподілі бюджетних коштів зосередився би також на проблемі захисту та оборони, покращення ситуації у медичних установах та закладах освіти міста. Окремо виділив би питання створення спортивних майданчиків та стадіонів, велодоріжок, тенісних кортів та плавальних басейнів. Звичайно, доклав би зусиль для того, щоб вирішити одну з основних проблем, яка турбує автомобілістів – капітальний ремонт доріг. Глибоко переконаний у тому, що погані дороги – це не тільки незручно, а й великий ризик аварій та травмування. Не залишив би без уваги питання створення та удосконалення зон відпочинку для усіх бажаючих.
Після напруженого робочого тижня людина має право культурно відпочити. Саме спільний відпочинок зміцнює родини, дарує яскраві емоції, викликає відчуття щастя. З цією метою активізував роботу театрів, кінозалів, музеїв, бібліотек, парків розваг та атракціонів. Ну і, звичайно, туризм. На посаді мера міста разом зі своєю командою відродив би всі історичні пам'ятки та архітектурні споруди. Свою діяльність також спрямував би на розвиток туристичних локацій міста, зробивши його цікавим не тільки для корінних мешканців, але й для гостей. Усе вище зазначене та багато інших актуальних питань розглядав би із залученням громадськості. Адже ніхто не знає, що потрібно людям краще, ніж вони самі. Так, дійсно, мером бути нелегко. Важко навіть уявити весь спектр обов'язків та завдань, особливо коли тобі лише 12. Але не дарма у народі кажуть: немає нічого неможливого, якщо є бажання. А й справді, якщо є бажання, бажання щире, непереборне, благородне, побудувати місто щасливих людей з величною назвою Миколаїв.